Фух, нарешті. Всім привіт! Закінчив невеличкий фото-аудіозвіт, можна сказати, твір, як в школі, як я провів осінні канікули. Коротко кажучи, це п'ятихвилинний ролик, який відображає, наскільки це, наскільки це можливо за такий короткий час, нашу шестиденну подорож до Закарпаття в кінці жовтня дві тисячі двадцять третього року. Подорож мала такі дві частини. Три дні ми жили в селищі Пилипець у гостинній садибі Чері. Подяка, до речі, господарям та персоналу. За цей час ми, в принципі, подивилися всі ці цікавинки, які знаходились поблизу. Наступні три доби ми провели у чудовому готелі у селі Велика Добронь. Звідти ми виїжджали на, на ознайомлення з містами Ужгород, Мукачево та Берегове. Ну, це й була, в принципі, вся подорож. Через деякий час враження від подорожі вилились у придуману мною мелодію, до якої я вишикував так відповідно ті всі ті знимки, які я робив під час подорожі. Хочу подякувати Світлані Олегівні Сухомлін за декілька світлин з її смартфона і за те, що дозволила мені знімати її фуд-експерименти. Якщо вам цікаві мої подорожі, на жаль, їх не так багато, в описі під відео є посилання на, на ці проєктики. Ще запрошую вас подивитись мій передостанній, таку мою передостанню роботу, ремейк на пісню Колмановського «Хотят ли русские войны». Посилання також в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А тепер вперед до перегляду.